Вітаю, друзі! Нещодавно неабиякої популярності в мережі набрало коротке відео з ось такими чарівними створіннями. Що це? Іграшки? Цукерки? Насправді живі істоти. Знайомтесь, личинки метелика косатець троїл. І їхня іграшкова зовнішність не просто милість природи, а справжня стратегія виживання. Упродовж життя ці гусені проходять 5 стадій розвитку, які називають інстарами. На останній стадії вона може сягати 6 сантиметрів завдовжки. Погодьтеся, така велика, але повільна гусінь мусить якось захищатися. Те, що здається симпатичною головою з великими очима, насправді грудні сегменти. А справжня голівка ховається глибше під цим оманливим каптуром. Іграшковий вигляд личинки з підмальованими оченятками – це мімікрія. Гусінь маскується під голову змії або жаби, і очі на грудях тільки підсилюють ефект. Особливо яскраво це видно на пізніх етапах розвитку. У старших личинок є ще одна зброя – осметорій. Це орган, який має загрозливий вигляд. Він виглядає як роздвоєний язик змії. А ще він може виділяти різкий запах, що остаточно відлякує хижаків. Коли гусінь відчуває загрозу, вона втягує голову під грудні сегменти. Це підкреслює очі та створює враження великої загрозливої голови. Якщо до умовного нападника не доходить з першого разу, личинка може стати в оборонну позу, імітуючи рухи змії. Якщо ж і це не буде достатньо переконливим сигналом, у хід іде осметорій. Словом, це такий вагомий останній аргумент. Ще цікавіше, що на ранніх стадіях маленькі личинки троїла зовсім інші. Вони не виглядають ані милими, ані апетитними, радше навпаки. Гусені молодших інстарів маскуються під пташиний послід. Перший рубіж оборони цих малюків – неїстівний для нападника вигляд. З віком з'являється активна відлякувальна стратегія. Оця морда на спині, страшні очі, бутафорський роздвоєний язик.
Така поведінка не виняток. Схожі трюки використовує молодняк інших лускокрилих, зокрема з родин махаонів та бражників. Це явище називається мімікрією Бейтса, коли нешкідливий організм імітує вигляд небезпечного. Але погодьтеся, мало хто з інших видів лускокрилих може похвалитися такою винятковою іграшковістю і таким дивовижно художнім виглядом, як дітлахи косатця Троїла. Ще одна блискуча вигадка природи, задум гідний сторінки нашого альманаху. Не втомлююся нагадувати, друзі, що світ повен дивами, і ми ще не раз у цьому переконаємось. До зустрічі!